Вітаю всіх! Мені не подобаються атомні електростанції. Я робила про небезпеки. Конкретно робила про небезпеку атомних електростанцій. Все є, шукайте. Тепер я дивлюсь окремо, їх три. Рівненська атомна електростанція, та що на Рівненщині. Давайте подивимось, небезпеки які? Найсильніші для якої? Це треба розуміти, вибачте. Для якої атомки найбільші небезпеки? Питання так, для якої атомки? Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська. Найбільші для Хмельницької, щоб ви розуміли. Але на Рівненській випадає руйнування. Це відповідь так або ні. Найбільші небезпеки для кого? Найбільші. Тобто, воно випадає Хмельницька, Рівненська є руйнування і вісімка кубків, і Південноукраїнська, вона ж більш для води, ви ж розумієте. Так, Рівненська, дивимось далі, що у нас тут. Поки що ні, так, це на довгострокову перспективу. Тут якісь роздуми по ній, роздуми дійсно. Думають. Думають по ній. Хмельницька. От вже туди думають. Вже, що її треба. Ось Хмельницька. Ви знаєте, про неї також сильні думки, роздуми і що туди пульнути. Південноукраїнська. Що тут у нас? Ось Південноукраїнська, багато маніпуляцій буде. Південноукраїнська атомка. Багато. Тут роздуми випадають, тут обговорення як що. Південноукраїнська поки що випадає плюс-мінус. Тепер дивимося, що. Руйнування. Можливі руйнування по ним. Руйнування. Атомні електростанції. Руйнування. Обстріл, руйнування. Небезпеки. Давайте так. Обстріл, обстріл, руйнування. Влучання. Рівненська. Дивимось. Хмельницька. Південноукраїнська. Південноукраїнська, любі мої, відлюдник випадає. Мені не дуже подобається. Так, Рівненська. Воно все по колу літає, я не бачу руйнування. Не випадає руйнування. Хмельницька.
Не випадає руйнувань самих. Навкруги, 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 Хмельницька, навкруги. Знову карта домовленості, навкруги. Південноукраїнська, дивимось. Ось тут летітиме, любі мої. Тут, ось тут обережно дуже, бо важко буде. Південноукраїнська, будь ласочка. Будьте обережні, що мені вам ще сказати. Може бути десь влучання, таке, не четвірка жезлів, і поряд будинки, хто проживає. Будьте обережні. Це те, що хочу сказати про атомки.